Друзяки, привіт! Сьогодні знову відео про планування. Хочемо вже починати будувати будиночок. Зараз шукаємо гарне планування. Хочу поділитися з вами проектом будинку, який я намалював. Дуже цікаво почути вашу думку. Для мене існує дві принципово різні планувальні схеми. Це коли кухня-вітальня знаходиться зсередини дому, а дитячі кімнати і кімната батьків рознесені по сторонах. Таку схему було в попередньому відео, а сьогодні ми розберемо схему, де спальні з одного боку, а кухня-вітальня з іншого. Всі інші планування — це вже такі різновиди цих планувань. У цієї схеми є недолік, на мій погляд, це у неї з'являється коридор. Якщо там він був коридор, така зона прохідна сумісна з кухнею-вітальнею, то тут він вже йде окремо. Він доволі темний, хоч і двері тут, мабуть, будуть зі скляним етім, але жодного вікна тут немає. Я думаю, що тут буде доволі темно, і це збільшує площу будинку. Якщо в тому будинку у нас було 143 квадратних метра і кімнати трошки більше, ніж ці, що я намалював, то тут вже у нас квадратура близько 150 метрів і кімнати трошки менше, тому що багато простору займає коридор. Будинок має три спальні, постірочну зону, пральню, санвузол загального користування, санвузол при мастер-спальні, гардеробну при мастер-спальні, а в дитячих спальнях буде не гардеробні, а просто будуть шафи. Я думаю, для дітей цього достатньо. Шафа при вході у нас, також маємо доволі велику, тут у нас 3,60 на 1,90 м. Це наша кладовка топочна, в якій буде розташований тепловий насос, вода-вода. Ми будемо за рахунок цього обігрівати будинок, але він доволі гучно працює, тому його потрібно якомога далі від спалень розташовувати. Ну, звичайна схема кухні. Тут у нас великий стіл, диван, ТВ-зона. Можна зробити острів, можна його не робити, можна зробити просто стіл зі стільцями, можна кухню зробити буквою Г, можна буквою П, але я думаю, 3,70 і поруч кладовка, я думаю, її достатньо буде для більшості господарок. Маємо великий вихід на терасу, кабінет, який має також вихід на терасу. Будинок у нас розташований конкретно під ділянку. Тут у нас південь, сонечко встало, розбудило господарів, попили кави. Ввечері сонечко сідає десь отут. У нас доволі спекотне і довге літо, тому тераси я завжди повертаю на якусь там північну або північно-східну сторону, щоб вона не перегрівалася південним сонцем. Отак у нас виглядає будинок зі сторони тераси. Ну і так виглядає з фасаду. Вирішили робити Чотирьохскатний дах, більш нам він до вподоби, а по ціні він такий самий, як і двоскатний дах. В двоскатному дахі з'являються фронтони, які там збільшують його вартість, а в чотирьохскатному просто буде більше там на процентів 10-11 відходів обрізків металу від металочерепиці. Якщо робити з м'якої кровлі, то там всього на пару відсотків буде менше. Плануємо будувати з газобетону. Загальна ширина стінки буде 50 см, буде складатися з двох стінок по 150 мм і 200 мм буде засипатися перліту. Буде дерев'яне перекриття. Трохи використаємо ферми. Несучих стінок у нас всередині лише дві: оця поперечна і оця повздовж. Вони будуть зроблені зі 150 газобетону. По навантаженню, по несучій здатності їх тут достатньо. Не обов'язково внутрішні стіни несучі робити з якоїсь цегли або 200-300 мм. Достатньо просто порахувати навантаження, супоставити його з несучою здатністю стіни, і на цьому можна досить непогано зекономити. Напишіть, друзі, як вам таке планування, дуже цікаво почитати ваші думки.